Дніпровський винахідник Олександр Клименко вже вісім років не платить за електроенергію, але завжди має світло. Чоловік на власному городі встановив альтернативні джерела енергії, які змайстрував власноруч.
Хотів я зробити літак, літальний апарат який, щоб це саме щось літати. Тоді, значить, подумав, подумав, вже возраст, а воно якраз е, це саме електричество, все, думаю, підожди, я ось вітряк зроблю. І оце я його робив, значить, мачту оцю робив, я шість місяців варив. Електродів багато, оце в дворі вона отак лежала, башня ця, це саме, і, і оце я її варив, значить. Е, тоді в мене не було ні інтернету, нічого не було. Це що придумав з голови. Правда, з першої попитки вітроколесо не вдалося. От чуєте, зараз шуму нема. А перше колесо це три лопасті роблять. Воно гуде, три-чотириста оборотів як дасть, і воно свист появлявся у мене. Ага, і напруги ніякої, тільки напругу дам, генератор включу, воно встає. Ну що це, друге ромашку зробив інтернет. А тоді думаю, стой, я оце зроблю вітроколесо, сам придумав, третє вже. І оце я його робив, дві неділі робив. І оце вийшло, шуму нема, а напруга при оце квартал увесь можна освітити. Як вітер, звісно, є. А як вітру нема, то панелі виручає, то то зимою тільки комбінірована система така, що вітряк виручає зимою. Бо панелі ж сонця нема, панелі нічого не дають. Оце тільки що панелі підніму вверх, отак, вони ще в обід щось дають. Там, ну, двісті-триста ватт всього мало дуже дають. А зато вітряк качає тільки так, вітряк, на вітряку все время.
Оскільки вітер є не завжди, то задля безперебійного забезпечення будинку електрикою пенсіонер встановив ще й сонячні панелі. Але щоб отримати від них максимальну напругу, треба правильно повернути їх до сонця.
Діло все в тому, що в них контролери різні. Контролери, два контролера на панелях стоїть, і один контролер стоїть на вітряке, який контролює вітряк. То вітер є, то багато напруги, то нема, то мало. І оці колебання, а контролер, він строго-настрого дає двадцять дев'ять вольт. Він, це, щоб акумулятори не, не, не спортить. От він, потолок у нього раз і все. І він більше не дає контролер. Що з панелей контролери не дають більше на акумулятори, що вітряк не дає більше.
Керує та стежить за всіма конструкціями Олександр з дому за допомогою пульта, який також склав сам. Він показує необхідні дані від швидкості вітру до кількості накопиченої енергії в акумуляторах.
Сонячних. О, бачиш, аж запищало, це предупреждає, що перезаряд іде акумулятора.
Да, пишіть. Угу.
Лишнє.
Навіть якщо не буде вітру та сонця, будинок пана Олександра без електрики не залишиться. Акумулятори, які заряджаються від альтернативних джерел, тримають двадцять годин. Винахідник насправді ділиться всією інформацією і нічого не приховує. Тому якщо вас зацікавила інформація і хочете її дізнатися більш детально з технічної сторони, то Олександр Федорович розповідає це на своєму ютуб-каналі «Техніка приватного сектору».